Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом торту «П'яна вишня». Я дуже люблю його готувати останнім часом на дні народження, тому що рецептура в нього не складна, не займає дуже багато часу на приготування, інгредієнти доступні, а виходить він дуже смачним та соковитим. Першим кроком зробимо бісквіт. Для цього я об'єдную яйця з цукром та сіллю. Майже в усіх своїх рецептах я використовую яйця категорії С один. Якщо ви будете брати більші яйця або менші, ви відповідно збільшуєте або зменшуєте їхню кількість. На великих оборотах міксера збиваємо масу до побіління і збільшення в об'ємі. У мене на це пішло приблизно п'ять хвилин. В яєчну масу виливаю молоко, олію та перемішую лопаткою до однорідності. На цьому етапі не використовуйте міксер або вінчик для того, щоб не зрушити повітряну текстуру бісквіту. Потім в два-три етапи я додаю борошно, розпушувач та какао. Можна, до речі, всі сухі інгредієнти об'єднати в окремій ємкості, перемішати і потім вже в два-три етапи додавати в основну масу. В мене це діло звички. Після того, як все борошно вже в основній масі, я беру вінчик і обережно роблю декілька рухів, щоб розбити комочки. Не треба цим захоплюватись. Випікатиму в металевому кільці діаметром вісімнадцять сантиметрів, обгорнувши напередодні дно фольгою. Духовку треба розігріти до температури сто вісімдесят градусів, режим верх-низ. Випікати приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин до сухої зубочистки. Час випікання залежить від вашої духової шафи. Поки бісквіт ще гарячий, його потрібно дістати з форми для того, щоб перевернути і верх, е, бісквіту був рівний. Форма доволі гаряча, тому я її тримаю рушничком. Бокову частину з форми я достаю за допомогою ножа. Тепер перевертаємо його до гори дном. Це допоможе шапочку зробити більш рівною. Тепер розрізаємо його на три частини. Дві верхніх буде самі тоненькі, а середня буде більш високою. З середньої частини бісквіта треба вирізати м'яку частину. Я це роблю за допомогою кільця діаметром шістнадцять сантиметрів. Тепер те, що ми вирізали, треба подрібнити в крихту. Можна це зробити руками, а можна блендером. До бісквітної крихти вливаємо розтоплене вершкове масло, розтоплений чорний або молочний шоколад, в мене це чорний, та згущене молоко.
Перемішуємо все до однорідності. Та вже готова маса виходить дуже-дуже соковитою і смачною, але не вистачає одного головного інгредієнту. І це вишня. Напередодні я її замочила в коньяку і всю рідину злила в окрему ємкість. Не виливайте, бо вона нам ще знадобиться. Об'єднуємо все та просто подивіться, яка соковита начинка виходить. Збирати торт я буду в металевому кільці діаметром вісімнадцять сантиметрів. Викладаю туди дно і бортик бісквіту. Сіком з вишні пропитую бісквіти. Викладаю начинку з вишнею приблизно в два-три етапи та кожен етап гарно утрамбовую. Накриваю це все кришечкою, яку ми вирізали напередодні, та пропитую. Закриваю торт харчовою плівкою та ставлю в холодильник на шість-вісім годин для стабілізації. Для декорування я буду використовувати молочний шоколад. Для цього його розламлюємо та гріємо в мікрохвильовці імпульсами по п'ятнадцять-двадцять секунд, кожного разу дістаючи та перемішуючи його. Після того, як шоколад розтопиться, додаю вершкове масло та перемішую. За необхідністю можна ще підігріти трішки в мікрохвильовці, щоб маса стала однорідною. Для текстури я вирішила в шоколад додати горішки. В мене це фундук в карамелі. Охолоджений торт дістаю з форми, і поки він ще холодний, я поливаю шоколадною глазур'ю. Даю глазурі застигнути в холодильнику та можна вже смакувати. Як я вже і казала, торт виходить дуже смачним, тож пробуйте його приготувати. Я впевнена, що він вам сподобається і стане одним із улюблених. Всім смачного і до зустрічі!